Клаптик за клаптиком, але з боєм втрачають мітингувальники на Євромайдані. Після нічного штурму силовиків територія протестів звузилась аж до перехрестя з боку Інститутської та Європейської площі, але трішки розширилась у бік Хрещатика до перетину вулиці Богдана Хмельницького. Мітингувальники зайняли Поштамт та Київраду. Перманентно зранку, час від часу, сторони обмінювались камінням та коктейлями Молотова. Силовики застосовували шумові гранати та гумові набої.
На Майдані з тривогою чекають ночі. Спецпризначенці без упину поливають мітингувальників водою з гідранта. Бруківкою та феєрверками відповідають майданівці, гранатами – солдати внутрішніх військ. У приміщенні пабу медики зорганізували медпункт. Та, на щастя, за цілий день поранених немає. Інколи звертаються ті, хто постраждав вночі, коли їхні рани знову відкриваються.
Типові поранення – це осколкові, забої, травми грудної клітини, особливо це від гранат, травми ніг.
Свою ніч згадує і священник, демонструє прошиті осколками гранати камилавку, рясу та дрібні поранення на тілі.
Дихаю, живий, не дочекаються, не дочекаються. Я ще ся за їх здоров'я помолю.
У повторно захопленій будівлі ка ем де а знову облаштовують побут. Коменданта поки що немає і не передбачається. Будівлю наново захопили різні сили, тому це питання не на часі. Тепер там розміщуватиметься штаб національного супротиву, який колись був у згорілому будинку профспілок. Останній, до слова, досі тліє. Іноді вогонь спалахує з новою силою, руйнуються обвуглені перекриття. Ще одне приміщення мітингувальники зайняли вже сьогодні – Національну раду з питань телебачення та радіомовлення. Але там люди лише ночуватимуть.
Штаб національного спротиву буде в К М Д А, а тут буде, як був будинок Жовтневий, тобто тут буде комендатура ще одна, які будуть розміщуватися люди, і будуть вони тут відпочивати, снідати, і будуть на охорону виходити.
А як з власниками цієї, цієї будівлі?
Ну, зараз домовляємось. Зараз домовляємось, да.
Домовляєтеся?
Будемо оренду брати.
У ці будинки вже зносять воду та їжу. Провізії, кажуть мітингувальники, вже достатньо. Єдине, скаржаться, не вистачає шин, які своїм вогнем не дають обом сторонам протистояння зійтися в рукопашну. Євгенія Гарко, Марія Васильєва, новини два плюс два.